Землі Запорізького краю особливо не вирізнялись етнічним одноманіттям. Різні племена – первісні, кочові, слов'янські – у всі часи знаходили прихисток на берегах Дніпра та Азовського моря. Прокотилися степами скіфи та сармати, промайнули хозари, сплинув і час давніх слов'ян. Задобрюючи потойбічні сили або возвеличуючи померлих вождів, давні культури довіряли степовій землі численні скарби. Знайдені сучасниками, вони промовисто свідчать про колишній розквіт прадавніх цивілізацій.
Скарби їх почали заховувати, як вважають дослідники, ще з часів енеоліту. І перші скарби, вони були, наприклад, крем'яні вироби, знаряддя. Потім, в період, коли з'явилася бронза, це бронзові вироби. І перш за все, перші скарби, вони були речовими. Потім з'явилися монетно-речові, є окремо монетні.
Тема пошуку скарбів завжди хвилювала наших земляків. Із вірою в удачу місцеві відчайдухи вирушали на пошуки захованих козаками грошей або золота батька Махна. Директор музею історії зброї та автор роману «Час збирати скарби» Віталій Шлайфер зазначає: скарби – поняття багатошарове і значно загадковіше, ніж лишень приховані у землі коштовності.
Вообще кладом может быть все, что угодно. Клад, может быть, это набор наконечников стрел, потому что сами древки уже не сохранились, из колчана скифского лучника. Их может быть несколько десятков. Для полинезийца какого-то это ракушки, которые священные для него вещи. Для каждого жителя каждой земли это что-то именно свое. Для голландцев XIX века это луковицы тюльпанов, дороже которых не было ничего на тот момент в их представлении. Для меня на разных этапах моей жизни тоже были совершенно разные вещи. Я назвал свою книгу «Не напрасно время собирать клады», и в ней немного касаюсь тех моментов, тех поисков своих, в том числе, наверное, наиболее важными заключительная часть книги – это Поиски своих предков, поиски своих даже корней. Я пытаюсь понять, проанализировать, откуда мы взялись, для чего, какую миссию выполняли мои предшественники. Сумею ли я, скажем так, достойно пронести их имя. Это все <laughs> тоже элементы клада, и порой более драгоценного, чем просто материальные какие-то свидетельства.
Із особливим запалом цінності приховували під час різноманітних соціальних потрясінь – монголо-татарської навали, численних війн та революцій. На появу скарбів, як правило, впливав не стільки добробут власника, скільки неминуча загроза накопиченому майну.
Клади заривалися в якісь буремні часи. Тобто, коли б треба було заховати клад, коли там, наприклад, нападав ворог, треба його заховати. Тобто, чому ховали клади? Щоб повернутися знов за цим кладом. Тобто їх не ховали заради того, щоб просто заховати. Да, є поховання там скіфські, багаті поховання, де ложили в могилу. Тобто у потойбічному житті багатому скіфу, тобто він продовжував користуватися. Інша річ, коли люди заховували їх, щоб повернутися, але не поверталися. От що стосовно козаків, то є документи, що козак, коли він йшов на війну, то він ховав свої якісь там гроші, якісь дорогоцінності, а коли повертався вже з війни, то, скажімо так, відкапував це. Ну, не завжди ж він повертався.
Утім, і золоті скіфські пекторалі, і мідні браслети трипільців не оминула гребінка наукової систематизації. Побутові, ціннісні і реліквійні, наземні, підземні і навіть підводні – найвідоміші, але далеко не єдині різновиди скарбів, підкреслюють дослідники.
У меня есть несколько характеристик. Закладуха – это такая разновидность клада при постройке дома, когда под венец или фундамент закладывают монеты на счастье. И чем богаче хозяин, тем монеты дороже и их больше. Если, конечно, строители не скоммуниздили. Это докладуха – это клад, который регулярно пополняется хозяином, наподобие аналогичного счета в банке. Ну, например, владелец корчмы или магазина, или сборщик налогов докладывает постоянную прибыль по мере ее поступления к основному телу богатства, подальше от грабителей. Бывают клады на счастливого, на первого встречного, срочные могут быть доступны только в определенное время лишь тому, кто окажется в правильном месте в нужную минуту. Есть клады, заговоренные на человеческую голову, а то даже на несколько голов, которые надо погубить, чтобы дойти до этих спрятанных сокровищ. Множество знаков есть, по которым, считается, можно найти Клады. Часто люди видят огни, светляки, танцы каких-то экзотических неведомых существ. А часто клад припрятывает не просто нечистая сила, но и органика. Допустим, скрыли клад трупом коня или еще чем-то, прикрыли, чтобы к нему нельзя было добраться. Очень опасно, если его охраняет чье-то тело, и дух этого хранителя может поменяться с вами местами и завладеть вашей душой, оставить ее на этом месте, а сам воплотиться в ваше тело и уйти на поиски другой жизни.
Хто хоч раз вирушав на пошуки скарбів, визнає – цінні знахідки – рідкісна удача, і щасливчиків із легкою рукою не так уже й багато. Та охочих випробувати свій талант вистачало завжди.
Офіційно в літературі вже 16 століття це якраз з'являється скарбопошукацтво. І офіційно в документах твердиться про те, що люди розривають там кургани, де знаходять різні речі, в тому числі і скарби. Такого широкого розмаху, особливо тут на півдні України, скарбопошукарство воно почалося вже наприкінці 18 століття, особливо після приєднання цієї території до Російської імперії. Тобто, коли Кримське ханство увійшло до складу, це так звана з'явилася в Криму, це так звана класична археологія, антична археологія, і з цих часів якраз і йде.
За народними повір'ями, пошук скарбів – справа ризикована і містична. Як не нечиста сила, то прокляття й замовляння точно оберігають приховані багатства. Віра в легенди найкраще за будь-які закляття оберігала цінності від непроханих скарбошукачів. Між тим, скарби охороняють не лише повір'я й забобони. Більш відчутним для сучасної людини є контроль держави. Щоправда, українське законодавство під скарбом розуміє насамперед приховані гроші та дорогоцінні речі.
В різні часи держава намагалася обмежити скарбопошукарство. Одне з перших таких відомих законів чи указів це указ 1698 року, указ Петра І. От, згодом, тобто фактично цей указ, де твердилося, що всі скарби належать державі і повинні здавати. Єдине, що держава, вона майже 100% Видавала гроші за ці скарби. А потім, за часів Катерини II, з'явився інший вже указ, і він стосувався все ж таки більше півдня України. Чому саме півдня України? Тому що почали роздавати землі у приватну власність. І цей закон стосувався того, що на приватних землях, тобто люди могли розкопувати. Якщо це була державна земля, на ній знаходили скарби, то вони належали державі.
Промислове освоєння краю віщувало археологам чимало відкриттів. Зокрема, 1929 року експедиція Володимира Грінченка виявила так званий Вознесенівський скарб на території сучасного промислового майданчика міста. Остаточної версії щодо його походження немає й донині. А ось найкоштовніша зі знахідок – срібне навершя на візантійський штандарт у формі орла – наразі є окрасою фондів Запорізького краєзнавчого музею.
Починаючи з 50-х років, коли велося на території Запорізької області широке меліоративне таке меліорація, і у зв'язку з меліорацією і зрошуванням полей відбувалися такі широкомасштабні археологічні дослідження. І саме на 50-ті і 70-ті роки приходиться, ну, найбільше всього знахідок, саме із скарбів. Тобто якраз на часи 50-ті, 70-ті роки приходиться ну, такий відомий чи скарб, чи знахідки, це якраз Гайманова могила поблизу села Балки Запорізької області. А так відомі скарби, які були знайдені ще до революції 1912 року, це курган Солоха, відомий скіфський курган, де був знайдений гребінь відомий, і гребінь з чистого золота, і вага його була 294 грами.
Найзначніші скарби зазвичай отримують власні імена, часто за назвою населеного пункту, поблизу якого були знайдені, рідше на честь організатора розкопок або ж власника скарбу.
Часто густо скарби пов'язуються з певною етнічною групою, яка мешкала на території нашого краю. Ну, зокрема, нам часто відомо про те, що були такі от турецькі скарби, чи то скіфські скарби. От. І помітне місце в легендах, в переказах та й в історичних фактах в минувщині нашого краю посідають скарби, пов'язані із таким народом, як ногайці, який мешкав на території Запорізької області аж до 1860 року, коли сталося масове виселення ногайців до меж Османської імперії.
Слід сказати, що нові насельники, тобто ті люди, які заселилися у колишні ногайські аули, вони були переконані в тому, що буквально все, колишні аули, саклі, покинуті ногайцями, їхні кладовища, навколишні кургани, вони вмістять собі якісь скарби, заховані тими, хто виїхав.
Не на користь легенд про скарби ногайців свідчить їхня система цінностей. Історики стверджують, домінуючу роль у ній відігравали зовсім не коштовні метали. Більш значимим мірилом заможності в умовах степу була худоба.
Були окремі заможні родини, і очевидно, що деякі з них для того, щоб не сплачувати російському уряду податки, наприклад, за кілька років наперед, ну там 2-3 роки зазвичай мали сплатити, і які були не переконані, чи приживуться вони на новому місці, або хотіли утаїти частину своїх статків від тієї ж російської митниці, вони їх приховували. Мені довелося чути історію про те, що у другій половині 20-х років, у 1927 чи 1928 роках, у околицях села Гюнівки Приморського району, органами ОГПУ було затримано двох, як їх називали, турок, тобто нащадків наших ногайців, які приїхали з Туреччини сюди для того, щоб знайти її скарб, вказаний їм, їхнім чи то прадідом, чи то прапрадідом в околицях цього аулу.
Загалом, у XVIII-XIX столітті ногайці перебували на межі зубожіння через постійні переселення та вилучення майна з російськими урядовцями. Ногайським родинам ховати було нічого. А от про багатства інших мешканців Дикого поля, козаків, краєм і досі ходять легенди.
Якщо казати про Великий Луг, то навіть на Великому Лугу є така річка Скарбна. Тобто, як вважається, що тут знаходилася скарбниця війська Запорізького, ну і навіть тут були заховані. І в різні часи люди намагалися знайти саме ці скарби.
Саме із добою козацтва пов'язують виникнення справжньої скарбоманії. Зафіксовані етнографами перекази детально описують схованки запорозьких статків, а народна уява наповнює землю Великого Лугу різноманітними казанами та скринями.
У 2010 році до нашого музею потрапив скарб срібних монет із Черкащини. Взагалі, унікальність цього скарбу те, що він є цілим і налічує 590 монет. Цікаво, що він нібито складався з трьох частин. У глечику лежали талери, 7 талерів і 2 півталери, найкоштовніші монети цього скарбу. Далі у пляшечці лежали польські грошовики, номінали там 1,5 гроші, 3 гроші і 6 гроші. І от в окремій кубишечці були 361 російська копійка. Такі зовсім дрібні монетки. І коли трошки з'ясували вже час їх походження, то з'ясувалося, що це реформа Петра І, який провів грошову реформу, коли 100 таких копійок мали важити 28 грамів. І це от саме чекан Петра І, що каже нам про те, що, вочевидь, ця складова вже скарбу була докладена пізніше.
Справжнім клондайком для скарбошукачів минулого були хортицькі місцини, Суботина скеля або ж славнозвісне урочище Сагайдачного. Утім, нині, якщо охоти до розкопок немає, козацькі скарби можна відшукати і в музейній вітрині.
Невеличкий скарб зберігається і в нашому музеї, ну, ще з території Запорозьких вольностей, це з території Кам'янської Січі, кілька монет курушів кримських теж можна побачити, тобто вони були на підлозі одного з куренів, або хтось його загубив, або, можливо, хтось і приховував цей скарб колись, сподіваючись повернутися на це місце.
Мрії про швидке збагачення і жага до пригод століттями штовхали людство на пошуки скарбів. Щоправда, сьогодні на зміну лопаті прийшли металошукачі та пошукові магніти. Лише століття тому український археолог Віктор Гошкевич зазначав, що пристрасть до скарбів здебільшого справа людей бідних, малорозвинених і забобонних. Однак нині такі пошуки не відголосок археології, не розвага для бідних. Сьогодні скарбошукачі грають за правилами ринку.
Коли скарб знаходять і знаходять його випадково, і потім науковці можуть яким чином хоч подивитися, считати інформацію з цієї знахідки, це плюс. А інша річ, що здебільшого, якщо знаходять ці скарби, вони розпорошуються. Тобто, якщо це великий скарб, то його продати, ну майже великий скарб, його продати неможливо. Тобто його продають частинами. Безумовно, що знайти потім історичну канву цього скарбу. Чому? Бо окремі речі, чи весь скарб міг накопичуватися на протязі не одного десятка років, навіть сотень років, переходячи. І коли, наприклад, археологи беруть клад уже в нерозібраному вигляді, вони можуть визначити, коли почалось накопичення цього кладу, а коли закінчено. Тобто можуть визначити, коли цей клад потрапив в землю, був заритий.
Звідсіля можна визначити, кому належав цей скарб. Іноді можна визначити про якісь важливі торговельні шляхи, бо іноді клади заривали, ну, не просто так в степу, да, а щоб повернутися де? Або обабіч доріг яких, або обабіч яких там поселень, міст, яких вже на сьогоднішній день, на жаль, немає. Тобто всю цю інформацію можуть дати ці клади.
Сучасні технічні пристрої дозволяють аматорам виявляти пам'ятки, пропущені професійними археологами минулих десятиліть. Втім, фахівці наголошують, шкода від дилетантських пошуків скарбів домінує над радістю від нових знахідок.
Коли, наприклад, ми взнаємо, що там десь було знайдено клад чи скарб, в якому вигляді? А він там був в горщику якомусь там, а де горщик? Та ми його розбили, навіщо нам він цей потрібен горщик? Тобто, що потрібно, да, от грабіжнику? В першу чергу золоті, срібні, наприклад, там монети або знахідки. А решта просто-напросто вона або викидується, або потім знайти насправді, в яких умовах була знайдена та чи інша річ, просто-напросто неможливо.
Скарбошукацтво неминуче пов'язане із виготовленням підробок. Одні розраховані на романтичних профанів, інші ж створені настільки майстерно, що здатні збити з пантелику досвідчених антикварів. Як стверджують останні, універсального засобу розпізнати шахрая не існує.
На антикварном рынке в некоторых отраслях подделки составляют до 80% или даже больше, порой, порой чуть меньше. Например, невероятно часто подделывается наградное оружие и тому подобные вещи, чтобы те вещи, которые наиболее ценны, конечно, на них можно что-то заработать. Очень часто этим промышляют жители депрессивных регионов, там, где они наиболее часто искали клады. Как им кажется, они уже все нашли, и теперь они вместо того, чтобы заниматься поиском, который невероятно удастся им или нет, непредсказуем. Проще сидеть тихонько где-то в гараже и что-то собирать, клепать. Есть и такие, но, как правило, уровень эксперта, того, кто умеет правильно понять, представить, всегда выше уровня поддельщика.
Від часів Шлімана гонитва за старовинним золотом не дає спокою ані любителям давнини, ані професійним археологам. Останні, щоправда, винагороди за знайдені скарби не отримують. Із цим станом речей погоджуються не всі, а звідси нелегальний продаж коштовних знахідок і чорна археологія. Адже деякі пам'ятки історії та культури мають цілком реальну і спокусливу ціну.
Это разные вещи. Черная археология и, скажем так, неофициальный рынок антиквариата. Я, во-первых, стараюсь 99% моих приобретений это у коллекционеров. Те, у которых эта вещь уже имеет какую-то легенду, какое-то основание, пробыла в семье или даже у предшественников. Это первое, это очень важно. Я никогда не покупаю черных археологов, людей, которые приносят с поля, даже те предметы, которые мне очень интересны, принципиально. Но, с другой стороны, не приобретая эти вещи, они потеряются, они распылятся, они уйдут в другие частные коллекции. Многие наивно полагают, что за рубежом за наши вещи дадут больше. Эти времена закончились еще в то время, когда мы возили в Польшу и за бесценок вывезли огромное количество своих подлинных реликвий.
До метафори «чорна археологія», звичної для обивателів, науковці ставляться іронічно. Для істориків вислів «чорний археолог» все одно, що хірург-любитель для медиків.
Можна казати, що загалом не існує чорної археології, що просто є грабіжники. Чому? Бо археологія – це комплекс саме методик дослідження. Археологія – це наука. Коли ми кажемо «чорний археолог», да, то ми маємо на увазі, що це археолог також, да, але який діє іншими нелегальними методами. Але таких методів не існує просто в археології. Фактично це виривання з контексту просто-напросто знахідок і все.
Напевно, жодна із наук не стикається із давниною настільки близько, як археологія. Однак до 19 століття вона і наукою у сучасному розумінні не була. І найвеличніші скарби міг відшукати навіть комерсант із неймовірним везінням.
Кто такой Шлиман, открывший Трою? С точки зрения современной методологии, это черный археолог. Но если бы он не занимался этим, если бы он не открыл клады Приапа и другие, если бы он не открыл Трою, не было бы современной археологии, не было современной науки, правил и так далее.
Фахівці зазначають, цінність скарбів не вимірюється вагою коштовних металів. Для історичної науки крем'яні ножі палеоліту мають не менше значення, аніж позолочена сарматська зброя. До того ж, подібні знахідки дозволяють нам чітко зрозуміти, чим дорожили, в що вірили і які цінності відстоювали люди різних часів. Цікаво, якими будуть скарби, полишені нашою епохою, і що нам вдасться зберегти для нащадків.